С крупными городами, на которых, э, возможно, будет вторжение, э, показать свои, как бы, ну, настрои, да, то есть мы не сдадим город, мы не хотим здесь никого видеть э, извне, то есть это наша территория, наша земля, мы здесь живем и счастливы, нас трогать не надо, мы никуда не хотим. Поэтому как бы одновременно будет сегодня много городов изъявлять свои э, взгляды там по...
Это юго-восток, да?
Ну да, там будет Одесса, по-моему, Николаев.
Откуда инициатива?
Вообще, насколько я помню, Мариуполь. То есть Мариуполь вышли показать готовность оборонять город. Мы с ними встречались, общались, они дали нам такую эстафету.
Е, поруч палатка жовта, будь ласка, фахівці з військової справи, якщо є мисливці, готові активісти, підходьте, реєструйтеся, вам там скажуть, які поля треба заповнити. Друге, треба рити навколо Запоріжжя те, що рили е, навколо Маріуполя. Протитанкові рови. Ми не зупинимо танки лопатами, але ми виримо рови, які зупинять танки. Але вони мають бути грамотні, з брустверами, з конкретними кутами. Тому, якщо є техніки тут, теж, будь ласка, люди, які розбираються в тому, як будувати подібні речі, оскільки я не розбираюсь, теж просимо вас дуже, до жовтої палатки підходьте, реєструйте, записуйте свої контактні дані, ми з вами зв'яжемось обов'язково. І е, третє, е, кожен молодий чоловік, кожен чоловік має сам піти в добровольці захисту свого міста. Знову ж таки, записати в жовтій палатці, потім будуть сформовані загони самооборони розширені. Маєте записати самі, своїх батьків, братів, усіх записати і стати на захист міста. Я вам скажу, що російська армія не така страшна, як її малюють. Вона насправді досить деморалізована. Солдати в ній зомбовані, зрозумійте, вони не мотивовані, вони зомбовані. І коли наші хлопці дають наганяя, вони тікають дуже швидко і крепко накивають п'ятами. Техніка у них не набагато краща, просто вона в них є, але вона в них теж дев'яностих років. Я не закликаю в жодному разі їх недооцінювати, це помилка глибока буде. Ворог зараз сильний, так. Але я вам хочу сказати, що ми на своїй землі і ми мотивовані, ми захищаємо свою землю. Тому у нас є всі перспективи для того, щоб перемогти.
Домашньому арешті сидів. Мені загрожувало вісім років позбавлення волі. Я ні в чому не винуватий. Звинуватий.
В'язниці двадцять шостого.